Друзі, привіт! Сьогодні хочу прочитати для вас українську народну казку "Чарівна скрипка". Жив колись на світі бідний русин. І щоночі йому снився син, високий гарний легінь. Але то був тільки сон. Життя проминало, а у чоловіка ні сина, ні багатства, сама біда в хаті. Під горою він мав трохи землі, але на ній і дурний бур'ян не хотів рости. А одного року була така засуха, що й земля згоріла. Пішов бідняк найматися до графа, якого буковинці любили, як сіль в оці чи тернину в боці. «Підеш молотити, – сказав граф, – а за роботу візьмеш те, що в чоботи нападає». Русин і погодився, бо що ж було чинити? Цілий місяць вимахував ціпом і приносив у чоботах заробіток. А нарешті просіяв зароблене зерно, розстелив на ряднині, аби просушилося. Та горобці теж були голодні й видзьобали усе до зернини. Побачив це русин, кинув з пересердя крисаною об землю, а смерека б вас побила. Не сердься, добрий чоловіче, запищало в нього за спиною. А хто мені це радить не сердитись? Та я, одна зернина, яку не з'їли горобці. А де ж ти є? Та ось дички, під лопухом сховалась. Нахилився русин, підняв листок лопуха і помітив золоту зернину. Що ж мені з тебе, каже чоловік, ти така дрібненька, що тебе й не видно на долоні. А зернинка і радить: ти мене не їж, а посій у землю і поливай три рази на день водою з черемошу. Русин посіяв золоту зернинку перед вікнами хати, три рази на день носив воду з річки. Щедро поливав, але нічого не сходило. Засумував, забідкався старий, розказав про все жінці, а вона йому допікає. Тобі, чоловіче, на старість горобці у голові цвірінькають. Де то видано, де то чувано, аби зернина вміла говорити.
Та одного ранку русин почув за вікном таку чудову музику, що за серце брало. Виглянув – нікого. Але на тому місці, де була посіяна зернина, виросла дивна яблуня. З її гілля звисало не яблука, а скрипки із зеленими і жовтими смугами. Зачудувався русин та й вийшов на двір. Не встиг підійти до чарівного дерева, як почув: «Добрий день, тату!» Ще більше здивувався чоловік. «Добрий день», – відповів. «А хто ж мене називає татом?» «Це я, ваш син Петрик». Із яблуні скочив красний хлопець. «Коли ти мій син, то ходімо картоплю сапати». Все ще не вірив чоловік, що то йому не сниться. Петрик узяв із собою скрипку та й зіграв такої веселої, що картопля почала рости і цвісти. «Що то за скрипка?» – запитав батько. «А то така скрипка, що коли погладжу на ній зелені смуги, то омолоджується добро, а як торкнуся жовтих, старіється зло». Чоловік і жінка не могли нарадуватися чарівному синові. Боялися, аби й волосинка з нього не впала. Та Петрик не міг усидіти на місці. Все він ходив поміж людей. Однієї неділі узяв свою скрипку та й подався на село. На толоці побачив людей, які танцювали, хоча їм не грали ні скрипка, ні цимбали, вони тільки плескали в долоні. І всі були такі марні, що падали з ніг. «Що ті люди роблять?» – спитав Петрик у селян. «Весілля справляють», – відповів один дід. Але граф їх зовсім замучив у роботі. Казав, що коли повмирають, то сюди привезе людей із заморських країв. Погладив хлопчина зелені смуги скрипки і втяв такої веселої, що листя на деревах і те затріпотіло. Люди стали жвавими, щасливими. Молодий із молодою, як місяць із зірницею. Цілу днину Петрик веселив людей, а граф вийшов на балкон палацу, глянув у бік толоки і аж рота роззявив від подиву. Він наказав гайдукам позаганяти всіх селян до своїх воріт. Прийшли бідні люди, поскидали кресані, а граф їм і каже: «Бачу, що від музики ви дістали добру силу. Завтра під горою маєте продовбати великий прохід, аби весь Черемош міг туди текти».
Наступного дня зранку люди взяли мотики й лопати і подалися до гори. Обліпили її, як ті мурашки, та й загупали, аж іскри летіли. Минали дні, тижні, місяці, доки продовбали крізь гору тунель. Подивився граф та й каже: «Тепер побудуйте всередині гори високий палац з великими залами, довгими коридорами та ясними світлицями. А брама до палацу має бути така, аби її заперла і мала дитина. Проте відчинити міг тільки один я». Але бідні люди вже не чули в собі великої сили, а граф їм дав таку страшну роботу. Рушили до хати, де жив із родичами Петрик. Викликали хлопця та й докоряють. Ти дав нам снагу видовбати діру для річки, а тепер лишив нас у біді. А Петрик відповів: завтра всі до одного беріть довбні та лопати та ідіть до гори, а я прийду на поміч. Другого дня люди прийшли до гори, але ніхто не міг підняти ні довбня, ні лопати. А тут Петрик погладив зелені смуги скрипки, приклав смичок до струн та й врізав коломийку. Люди помолоділи, дістали красну силу, аж уламки скелі розліталися. Вгорі були зроблені довгі коридори, височезні зали та просторі світлиці. І коли усе було готово, граф розіслав гайдуків скликати гостей, бо його доньку засватав один заморський принц. Гості зібралися в палаці, який збудували всередині гори. Прийшов туди і Петрик, а граф його уздрів і закричав: «Як ти смів сюди прийти?» «Мужицьке весілля я вже бачив, пане, а графське ще ні», – відповів йому Петрик. Граф наказав слугам викинути зухвалого хлопця. Та Петрик погладив жовті смуги скрипки, приклав смичок до струн та й заграв. І у палаці одразу притихли. Граф згорбився, руки затремтіли. А Петрик вийшов за браму і зачинив її назавжди. Минули роки, брама помалу обросла травою-муравою. Про графа ніхто й не згадував, а про Петрика та його чарівну скрипку розповідають і донині.